Ну а нову залізну завісу між Заходом та Росією анонсував польський президент Анджей Дуда під час зустрічі з президентом Латвії Егілсом Левітсом. Він сказав, Київ – це Русь, а не Росія, і додав, що Путін намагається поширити руський мір, а це бідність, рабство та страждання. Якщо мені доведеться мати справу з агресивною державою на моєму східному кордоні, яка хоче вбивати своїх сусідів, хоче забрати їхню землю, хоче забрати їхню свободу, тоді я готовий побудувати залізну завісу аж до хмар, тільки щоб вони, тільки щоб триматися від на, щоб вони трималися подалі, і тільки щоб вони не могли її перетнути, щоб ми могли жити в мирі. Ось так ми хочемо, сказав президент, президент Польщі Анджей Дуда. І, ну, і також очільник Польщі наголосив, що Путін відновив російський імперіалізм та фальшує історію.